На сьогодні справжнім брендом Херсонщини є компанія Green Team. Компанія розпочала свою діяльність у дві тисячі десятому році як багатофункціональне овочесховище. Це сховище для холодного зберігання овочів є найбільшим в Україні та одним з найпотужніших у Європі. Виробнича зона обладнана сучасними лініями сортування, доробки та пакування продукції. Будівництво сучасного холодного комплексу зі зберігання та доробки овочів борщового набору має свою передісторію. Херсонська область – традиційно аграрний регіон України, де збирають найбільші за обсягами врожаї цибулі, моркви та капусти. Потенціал регіону має унікальні можливості для зростання, родючі землі, одну з найбільших меліоративних систем у світі та багаторічний досвід вирощування овочевої продукції численними успішними фермерськими господарствами. Але цей потенціал був істотно обмежений відсутністю умов для довготривалого зберігання овочевої продукції. Саме тому місто Каховка, географічний та виробничий центр Херсонської області, було обрано інвесторами для будівництва одного з найбільших овочесховищ в Європі.
Мы постоянно ищем новые продукты, мы испытываем в своем хозяйстве. В этом году мы начали, запустили пилотный проект по таким культурам, как корень сельдерея, как тыква, которую мы также собираемся экспортировать в этом году в Великобританию. В две тысячи одиннадцатом году в создание предприятия Green Team было инвестировано в общей сложности порядка сорока миллионов долларов. Основными активами стали э, холодильное оборудование и хранилище, фреоновым хранением на пятьдесят тысяч тонн единовременного хранения овощной продукции. Плюс вторым нашим большим активом есть фермерское хозяйство, площадь тысяча двести гектаров, со своей насосной станцией, с системой орошения, который, в котором мы можем выращивать порядка тридцати-сорока тысяч тонн продукции в сезон.
На сьогодні сховище складається з трьох блоків. Кожен блок розділено на п'ять холодильних камер. Технологія зберігання, монтаж і налаштування холодильного обладнання було виконано провідними голландськими і німецькими виробниками. Будівництво потужного багатофункціонального сучасного овочесховища відкрило нові перспективи для сільгоспвиробників, адже з'явилась реальна можливість для збільшення обсягів виробництва овочів та мінімізації ризиків.
На этом предприятии я работаю уже на протяжении э, двух лет. Э, В мои обязанности входит э, контроль э, не только производства, но и закладка сырья в хранилище. То есть полностью все производственные э, процессы, начиная от закладки и заканчивая отгрузкой э, готового, готовой продукции э, торговым сетям. Ну, наша компания молодая э, сравнительно, э, и каждый год э, все производственные процессы э, изменяются, изменяются в лучшую сторону. То есть учет, э, постановка самого процесса, э, оборудование, линии, все совершенствуется.
За шість років компанія Green Team виросла до лідера ринку послуг зі зберігання, фасування та реалізації продукції власного бренду, яка користується попитом не лише на внутрішньому ринку України, а й на експортних ринках Сходу та Європи. Компанія продовжує працювати щодо вдосконалення та розвитку бізнесу, який заснований на тісній співпраці з фермерами та клієнтами. Ключову роль у реалізації стратегії розвитку бізнесу компанія Green Team покладає на нарощування власного потенціалу виробництва якісних овочів на землях господарства «Дніпровська перлина», які розташовані в Херсонській області на півночі від річки Дніпро, в сорока семи кілометрах від міста Каховка. На цей час для вирощування овочів на зрошенні використовується чотириста п'ятдесят п'ять гектар земель. Підприємство Green Team має амбітні плани розвитку, які носять комплексний характер та передбачають не лише розширення овочесховища, а насамперед впровадження сучасного досвіду, знань, агротехнологій для власного вирощування традиційного овочевого набору на землях Дніпровської перлини.
Мы понимаем, что ввиду нашего географического положения выращивать и вывозить продукцию на экспорт не имеет смысла. Мы становимся неконкурентны. Почему? Потому что логистика съедает очень большую часть затрат. Соответственно, ресурсная логика выращивания и продажи продукции в том виде, в котором она выращена, отсутствует. Мы пришли к выводу к тому, что эту продукцию надо дорабатывать, добавлять ценности для того, чтобы минимизировать логистическую составляющую в стоимости продукта.
Першим результатом реалізації проекту власного вирощування стало отримання сертифікату Global Gap на овочеву продукцію, вирощену на землях Дніпровської перлини – цибулю, капусту та червоний буряк. Сертифікат – це визнання надійності та якості продукції, а також можливість постачати овочі до супермаркетів Європи. Це є свідченням того, що продукція бренду Green Team вирощена на безпечних ділянках, для працівників створено відповідні умови праці, утилізація відходів відбувається за стандартами, а внесення пестицидів та добрив здійснюється за європейськими правилами і нормами.
В течение прошлого года мы сертифицировали наше производство, наше фермерское хозяйство по стандарту Global Gap. Мы сертифицировали э, производственные мощности по ХАССП стандарту, и в прошлом году мы начали экспорт нашей продукции на рынок Европейского Союза и, в частности, на тот момент э, представителей Европейского Союза Великобритании.
Рік тому на території промислової зони компанії Green Team відбулася значуща подія – введення в експлуатацію нового цеху з очистки цибулі. Напівавтоматизована сучасна лінія відповідає високим європейським стандартам щодо харчової безпеки продукції. Потужність нового виробництва – десять тонн цибулі за зміну. Наразі компанія продовжує освоювати європейський ринок та вивчає нові можливості для нарощування експорту чищеної цибулі.
Ми займаємося активним експортом очищеної цибулі до Великої Британії. Це ціла чищена цибуля повністю, це або кільця, або ну, інші якісь її види. Ми вже третій рік ми експортуємо чищену цибулю, тому маємо вже досвід. Дійсно є певні якісь перешкоди під час оформлення документів у зв'язку з нашою, нашим законодавством. Але ми вже знаємо, ми готові до цього, ми долаємо ці труднощі, ми пояснюємо нашим англійським партнерам, що так і так і так, у нас таке законодавство.
Одним з останніх важливих досягнень для компанії є впровадження системи управління харчовою безпекою в сучасних овочесховищах та підтвердження її відповідності вимогам міжнародного стандарту. Рішення керівництва щодо необхідності впровадження системи управління харчовою безпекою зумовлено стратегією компанії в частині забезпечення споживачів найкращими овочами місцевого виробництва та надання послуг найвищої якості як на території України, так і за її межами. Отже, завдяки професійним підходам компанія Green Team не лише достойно працює, а й прославляє наш Таврійський край як бренд Херсонщини.